Досвідчені меблярі зареєстрували свій бренд «Кнап-Кнап» і створили нове виробництво у Чернігові всередині 2023 року. Придбали перші верстати, почали розробку продукції, яка стала в своєму роді унікальною, а тому почала користуватися попитом.
Наша специфікація – це меблі-трансформери, тобто меблі, які можна використовувати у невеличких приміщеннях, у смарт-квартирах, що насправді зараз дуже актуально, бо є багато переселенців, які приїжджають, знімають квартири, деякі з меблями, деякі без меблів. Місця небагато і потрібно його економити.
Великою перевагою чернігівських меблярів стало те, що всю лінійку продукції вони створюють власним розумом і здібностями.
У нас є власний конструкторський відділ, і ми розробляємо ці меблі самостійно. Тобто меблі наші проходять всі етапи від задумки до створення тестового зразку, пілотного зразку. Потім ми його доробляємо і вже випускаємо на ринок. Спочатку ми працювали лише через власний сайт, а потім у нас з'явилися гуртові партнери, які купують нашу продукцію за гуртовими цінами і потім через свої власні ресурси продають її. А в цьому році, на початку цього року, ми прийняли рішення, що ми маємо таку продукцію такої якості, що ми можемо вже її представити у великій мережі, найбільшій, напевно, мережі торговій України, мережі «Епіцентр».
Грант від держави допоміг зростати маленькому підприємству. На ці гроші меблярі придбали необхідне обладнання, частина якого вже успішно працює.
Ми на початку року зрозуміли, що ми розвиваємося, є попит на наші меблі. Ми вирішили розширюватися, тому ми подали заявку в Дії на грант для переробних підприємств на закупівлю обладнання. На ці кошти ми закупили обладнання, такі як крайкопоклеєчний станок, розкрійний станок, присадочний станок, витяжки, все, що необхідно. Після отримання гранту ми за 2 тижні закупили цю техніку і вже почали використовувати, встановили, почали використовувати. Це допомагає нам в роботі. Ми стали більш швидші, більше видавати продукції. На майбутнє плануємо також.